Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як скасувати відправлене повідомлення. Тобто, як зробити так, щоб людина не побачила, що ми їй відправили повідомлення, і воно просто в неї видалилось. На жаль, ця функція можлива лише протягом десяти секунд, коли ви відправили повідомлення. Ось, але буде нам урок на майбутнє. Переходимо в налаштування. Налаштування. Лабораторії. Скасування надсилання. U S F. Увімкнути і зберегти зміни. Тепер, коли ми будемо писати повідомлення, появиться кнопочка «Скасувати». Але вона зникне протягом десяти секунд. Я засікав. Ось бачите, вже зникла. Тому маєте небагато часу. Хоча це все одно, я вважаю, час від часу корисно. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо вам сподобалася функція, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо вам це все не сподобалось, підписуйтесь і ставте лайки. Дякую вам за увагу.